Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Favbet – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Господарі сьогодні зіграють у традиційній жовтій формі. Гості, відповідно, як ви вже могли пересвідчитися, у чорній формі. Так, дякуємо Збройним силам України, саме тим, завдяки кому ми з вами маємо можливість і надалі насолоджуватися такими буденними речами, як футбол, зокрема.
Україна. Вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаємо всіх полеглих героїв, які ціною життя виборювали наше майбутнє.
Можливо, хотів розіграти. Так, все-таки розігрує через короткий пас. Така домашня заготовочка від Буковини. Морговський. Зіграв дещо назад на Стасюка. Ну і зрештою тільки аут вдалося витиснути у цій ситуації гостям. Буковина загалом активніше розпочинає цю гру. Удар головою! Механів, добивання і м'яч у сітці! Перший гол уже в дебюті забиває саме Буковина, і це Віталій Дахновський. На п'ятій хвилині гості із Чернівців виходять уперед. Ну, начебто вже вдалося знизити градус напруги після стандартного положення. Тільки аут витискають підопічні Сергія Шищенка, але після розіграшу ауту, а врешті-решт Буковина відкриває рахунок у цьому матчі. Ну, а також чимало іншого цікавого контенту, тому підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і неодмінно підтримуйте своїх улюбленців вподобайками. Давайте поставимо першу ціль у вигляді 200 лайків за сьогодні. Зараз атакує Буковина і ще один удар. Ще один удар у площину. Позиційна атака для Буковини. Підлепенець. Бойчук повертає на Підлепенця. Підлепенець! Удар з дальньої дистанції. Ще одне влучання у площину і на місці Максим Механів. Доволі великими силами насправді попрямували до чужого штрафного футболісти в жовтому, але розіграв лівий берег Галоян! Чи то удар, чи то простріл на дальню стійку, але якщо це удар, то в площину не влучає Симон Галоян. Якщо це простріл, то ніхто із партнерів все-таки не встигає замкнути цю передачу.
Тут невдала передача у виконанні Валерія Самара. Буковина м'яч підхопила на чужій території. Підлепенець. Підлепенець тягне, віддає у напрямку Кожушка. Підлепенець. Далі підбирання. Вітенчук! 0-2! Ось це так гол від Вадима Вітенчука! Ось так на екваторі першого тайму Буковина ще й подвоює свою перевагу в рахунку. Ось вона реакція Сергія Шищенка, тренерського штабу Буковини. Ну і справжній крижаний душ для господарів, для лівого берега. Вадим Вітенчук забиває. Так, ну що ж, ви чуєте повідомлення диктора. На превеликий жаль, матч перервано у зв'язку із повітряною тривогою, тому закликаємо усіх вас, любі друзі, неодмінно переходьте до укриття. Ну, сьогодні, якщо і надалі Буковині вдасться все ж таки підтримувати належний переможний результат, буде п'ята перемога поспіль, тобто ще навіть не клубний рекорд, не повторення, але команда Сергія Шищенка дійсно сьогодні виглядає напрочуд впевнено. Подача! Галоян! Якимось чудернацьким способом намагався переправити м'яч у ворота після навісної передачі з лівого флангу, але не влучає він. Кожушко технічно розвертається з м'ячем у штрафному, він біля лицевої залишається. І ще один корнер для своєї команди заробляє Олег Кожушко. В принципі, градус небезпеки цієї контратаки вже втрачено. Косовський. Косовський підключає партнера. Подача відбувається. Удар головою! Вендел пробиває повз ворота. А ось це вже дійсно якісний момент від лівого берега. Ну і зрештою, давайте все-таки зі складом Буковини теж пригадаємо, освіжимо його в пам'яті. Герман Пеньков у воротах, пара центральних захисників Микита Безуглий та Андрій Бусько. На лівому фланзі Ян Морговський. Підлепенець тим часом віддає на Кожушка. Кожушко у штрафному, але Якимів встигає вибити м'яч за межі поля. На правому фланзі оборони у Буковини Петро Стасюк, в опорній зоні Вадим Вітенчук ближче до атаки. Ворскла на виїзді перемогла Пробій з рахунком 2-0. До речі, таким чином полтавці спромоглися перервати тривалу безвиграшну серію, а зараз Буковина забиває третій! І це Олег Кожушко. Він замикає дальню стійку після прострілу Євгена Підлепенця. Про решту поєдинків сьомого туру VBET першої ліги ще обов'язково згадаємо, адже Буковина доводить свою перевагу до розгромної. 54-та хвилина, Олег Кожушко. Автор єдиного голу в кубковому матчі проти львівських Карпат забиває і в наступному матчі чемпіонату. Отож Бойчук ось таку Дугу описує своїм ударом. Так, на техніку пробиває Бойчук майже без розбігу. Результативний штрафний Руслана Ротаня у фіналі Ліги Європи проти Севільї. Всі ми пам'ятаємо той матч. Руслан Ротань під завісу першого тайму тоді рахунок зрівняв 2-2. Ну, але забив у тій ситуації Руслан Ротань. Богдан Бойчук також на техніку. Елегантно перекидаючи стінку у ближній кут. Намагався влучити, але все ж не влучив у площину. Зараз порушення правил. Дісталося тут футболісту лівому берегу. Уже і медики на полі з'являються. Так, Сергій Косовський, а тут Дахновський так неприємно на руку наступив своєму супернику. Отож, штрафний удар на чужій половині для лівого берега. Подача на дальню стійку, а там Сідний абсолютно неприкритим виявився. Синиця у центр зміщується. Тіщенко підключає Соколова. Максимально насичують чужий штрафний майданчик футболісти лівого берега. Уже 5 футболістів очікували на подачу від Олега Соколова, але знову створити якийсь момент. Шинкаренко. Ще одна контратака. Дахновський у центр зміщується, пробиває Дахновський. Рикошет доволі неприємний. І врешті-решт право на кутовий заробляють гості із Чернівців. Коли єдиний гол на цьому стадіоні провів Євген Підлепенець, який у позаминулому сезоні виступав ще за львівський клуб. Зараз атака, удар! Удар низом! І ось він момент. Ще одна нагода для лівого берега. От все-таки почастішали подібні моменти. Кутовий виконує Синиця. Висока подача і знову у напрямку Сіднея удар! І не вдається заштовхати. І все-таки забиває Сідней. М'яч так заметушився по воротарському майданчику. І Сідней найбільш спритним виявився у цьому хаосі. Отож 1-3. І надія все ж таки відроджується. 75-та хвилина, четвертий гол забиває у нинішньому сезоні першої ліги. Сідней, звісно ж, це найкращий бомбардир команди. І все це навіть попри амплуа лівого захисника, там Валерію Самару. Восьмого туру це 29 вересня і базова дата дев'ятого туру, в рамках якого лівий берег прийматиме Тернопільську Ниву, 4 жовтня. Але, повторюся, це базова дата. Зараз порушення правил. Ще один фол і жовта картка. От згадував я про повну відсутність карток. І ось перше попередження демонструє Ігор Сташук для Даниїла Сухоручка. Дивимося, що там трапилося. А, до речі, так доволі грубо відмахнувся ногою. Лівий берег залишається у меншості. І, здається, якщо й існувала якась певна ілюзія надії на камбек, То після цього вилучення жодних ілюзій, напевно, вже не залишається. Так, ну і зрештою 4 хвилини вичерпано, але ще дасть можливість провести атаку Ігор Сташук. Так, атаку повноцінну завершити хоча б ударом футболістам лівого берега не вдалося. І таким чином все ж таки дає фінальний свисток арбітр. Отже, 1-3.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? VBET – офіційний партнер клубу "Лівий берег".